На що витрачає кошти влада Києва? Коротко оглянемо тендери влади, а також державних та місцевих установ столиці, які КиївВлада висвітлювала протягом минулого тижня. І традиційно починаємо із тендерів Києва. На Святошино готуються до масштабного ремонту теплотрас. Офіс генпрокурора інвестує три з половиною мільйони гривень на покращення паперового документообігу. У пошкодженій росіянами школі на Солом'янці за понад один мільйон гривень замінять вікна. Також вікна замінять і у пошкодженому ліцеї на Борщагівці за три і три мільйони. У метро Києва за чотири мільйони оновлять систему самообслуговування. На гідропарку за один і шість мільйонів гривень відремонтують рятувально-водолазну станцію. Лабораторію лікарні номер три у Києві ремонтуватимуть майже за п'ятдесят чотири мільйони. Сквер на Дарниці відремонтують за сім і чотири мільйони гривень. Київ вкладе майже шістнадцять і вісім мільйонів гривень у ремонт лікарні номер сім. Пошкоджений росіянами офіс банку «Сенс» у Києві відремонтують за сто тринадцять мільйонів гривень. І майже у двох тисячах житлових будинках на Оболоні проведуть ТО ліфтів. А ми переходимо до тендерів Київщини. Тараща майже за два мільйони хоче купити асенізаційну машину. Ремонт покрівлі ліцею номер два у Миронівці оцінили у шість і шість мільйонів. Дитячу лікарню у Боярці за два і вісім мільйони гривень оснастять додатковою електролінією. Буча витратить один і два мільйони на озеленення вулиці Мурашка. Лікарню у Іванкові за шість з половиною мільйонів гривень готують до ремонту. У Вишгородській громаді встановлюватимуть паркові лави, декоративні огорожі та велопарковки. На ремонт частини будівлі Ірпінської міськради спрямовують шість з половиною мільйонів гривень. Для працівників у зоні ЧАЕС не змогли купити новий пасажирський автобус. У фахових навчальних закладах Білої Церкви оновлять майстерню і гуртожиток. У ліцеї села Загальці за понад шістдесят п'ять мільйонів гривень повинні збудувати нове укриття. Переяслав за один і вісім мільйон купить саджанці дванадцяти видів дерев. У ліцеї номер один Петропавлівської Борщагівки за два і шість мільйони збираються підремонтувати покрівлю. Поліція Київщини за один і сім мільйон гривень купила двадцять квадрокоптерів «Матріц». Детальніше про кожен із цих тендерів ви зможете прочитати, перейшовши на сайт КиївВлада. Там ви знайдете розширені деталі та ще більше інформації. Тож шукайте посилання на тендери у описі до цього відео.